П.П.Глазовий. Про бідного Льову і державну мову. Зустрілись на базарі дамочки знайомі. Як ваш Льова поживає? Сидить у дурдомі. Він в Ізраїль перебрався до перебудови, а там бар'єр, біда тобі, як не знаєш мови. Вчився Льова так старанно, що не бачив світу, але ідишу не вивчив, не знає івриту. Як почина балакати, ні складу, ні ладу. Там же книжки читають не спереду, а ззаду. Ой, потикався бідний Льова в різні установи, але все закрито, перекрито, як не знаєш мови. Скрізь дивилися на Льову, як на психопата. Тому й зробив бідний Льова з фанери плаката, накарякав. До такого життя ми не звичні. Ми, євреї особливі, російськоязичні. Вимагаємо від Кнесету створити нам умови, запровадити в Ізраїль дві державні мови. Гукав Льова під Кнесетом, роззявивши рота, а на нього всі дивились, як на ідіота. Мало йому не побили на лобі плаката. Тепер в Льови у дурдомі окрема палата. Щоб знав, дурень, що Ізраїль розумна держава і нав'язувати чужу мову тут не мають права.